Трансформаційні ігри з дорослими замість ігор з дітьми у садочку. Це історія вимушеної переселенки з Покровська на Донеччині Олени Гайдученко, яка успішно реалізувала себе у Чернівцях після евакуації з зони воєнних дій. ТВА продовжує цикл сюжетів про внутрішньо переміщених осіб, які внесли свій вклад у розвиток Буковини, зокрема після проходження навчання з розвитку жіночого підприємництва. Подробиці далі у випуску.
Розвиток підприємництва на Буковині – вагома складова поповнення бюджету, а це своєю чергою сприяє нарощенню ресурсів для протистояння російським окупантам. Тому надзвичайно важливо допомогти новачкам бізнесу відкривати або ж розширювати власну справу. З огляду на це, діяльність ю ві Хабу, який займається розвитком саме жіночого підприємництва, стає тією опорою, яка дає старт для реалізації передових ідей жіноцтва Буковини. Хаб уже провів п'ять хвиль навчання. Наразі триває шоста. Їх учасниці отримують чудову нагоду використати досвід кращих лекторів та менторів, дізнатись про те, як отримати гранти на відкриття чи розширення бізнесу, а також як втілити в життя свої підприємницькі задуми. Серед учасниць четвертої хвилі навчання була і Олена Гайдученко, яка наразі успішно відкрила свій ФОП, про що мріяла чотирнадцять років.
ю ві Hub – це для мене, скажімо так, прорив в моїй діяльності, тому що тут я е, впевнилася в тому, що я обрала для себе правильний напрямок, впевнилася в тому, що це людям цікаво, тому що були жінки, які е, ну, по різним напрямкам, але все ж таки саморозвиток жінки. Да? І е, тут е, я знайшла дуже багато однодумців і людей, які мене підтримували.
Підприємиця була змушена покинути рідну домівку в Покровську на Донеччині після початку широкомасштабного вторгнення російських військ.
Коли ви приходите на райтинг, з чим вам далі
Переживши обстріли та евакуацію, жінка з сином потрапила до Чернівців і тут наважилася на важливий для себе крок – втілити в життя плани щодо створення своєї справи. До дві тисячі дев'ятнадцятого року пані Олена працювала вихователькою дитячого садка. Втім, потім зрозуміла – готова йти далі та змінити свою діяльність. Наразі підприємиця продовжує займатися іграми, але вже трансформаційними і не з дітьми, а з дорослими. Минає ось уже рік, як Олена Гайдученко почала робити це на професійному рівні. Як розповідає жінка, суть трансформаційних ігор можна пояснити на прикладі дерева, ріст якого співвідносний з дорослішанням людини.
Наступає такий момент, коли людина розуміє, що, що щось мене вже тут трішки не влаштовує, щось мені треба змінити. І мені здається, що цей період, він, якщо перенести знову ж на дерево, це листопад, коли людина е, Очищається і, приходячи в трансформаційну гру, отримує нові сили і нові росточки, щоб на весну розпустити знову ж нове гіллячко і розпустити нові листочки. Це не зміни, а це, мабуть, скоріше всього, переродження, оновлення.
Олена Гайдученко проводить зі своїми учасниками дві трансформаційні гри. Одна з них спрямована на розвиток фінансової грамотності серед буковинців, адже це відіграє велику роль у зміні свідомості людини, яка починає відкривати для себе нові можливості і втілювати їх у життя.
Коли людина починає вивчати ази, основи фінансової грамотності, пізнає фінансову культуру, то вона бачить, що насправді можливостей дуже багато. І ось ця гра, вона показує людям, скільки існує навколо можливостей і як можна кардинально змінити своє життя, якщо ти почнеш приділяти цьому хоча б мінімум своєї уваги.
Інша гра спрямована вже на психологічний аспект у житті людини, адже надає ресурси для подальшого розвитку та самовдосконалення.
Це гра про те, як відшукати внутрішні опори в собі, щоб реалізувати свої мрії, бажання, цілі, якісь питання, які людина не може реалізувати протягом певного часу. Не може або навіть не знає. І ось ця психологічна гра, вона допомагає людям. Я не скажу, що вказує шлях, але, знаєте, як привідкриває віконечко у цей новий світ, через яке людина може поглянути на своє питання зовсім з іншого погляду.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.